Сьогодні поділюся рецептом неймовірно смачного та корисного вівсяно-гарбузового кексу без цукру з темним шоколадом і ароматними пряними спеціями. Це не просто десерт, а справжнє джерело вітамінів і користі. В діжу міксера відправляємо яйця, додаємо сюди дрібку солі, збиваємо на середній швидкості міксера до пухкої маси. Яйця збилися до пухкої піни. Знижуємо швидкість міксера до мінімальної та поступово додаємо сюди молоко. Я взяла соєве, ви можете взяти будь-яке інше. Ще сюди відправляємо мед. Просіємо сюди борошно разом з розпушувачем та харчовою содою. Легенько все перемішуємо на мінімальній швидкості міксера. Додаємо в нашу масу гарбузове пюре. Ще сюди відправляємо спеції. У мене тут кориця, імбир і мускатний горіх. Все добре перемішали, але не перестарайтеся, щоб маса не втратила своєї легкості. В самому кінці додаємо крихти шоколаду. Ось така доволі рідка маса в нас вийшла. Переливаємо її в форму для кексу. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 175 градусів, приблизно 35-40 хвилин. Але орієнтуйтесь по своїй духовці і перевіряйте зубочисткою. Якщо зубочистка вже суха, значить кекс вже готовий. Наш кекс готовий. Ви тільки подивіться, який він. Золотиста скоринка з розплавленими шматочками шоколаду всередині, а аромат спецій наповнює всю кухню. Такий кекс – це справжнє джерело енергії та корисних речовин. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.